Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про родину незмінного ведучого проєкту «Холостяк» Григорія Решетника. Нещодавно Григорій із дружиною Христиною в інтерв'ю Люкс еф ем поділились кількома цікавими деталями про своє подружнє життя, зокрема про спільний відпочинок і те, чи можуть вони усамітнитися. Григорій зізнався, що зняти номер у готелі та провести романтичний вечір вдвох майже нереально, адже більшість часу поглинає турбота про дітей і розв'язання повсякденних проблем, пов'язаних з вихованням. Щодо батьківських ролей, ситуація знайома багатьом. Григорій – імпровізатор, який може дозволити дітям трохи відпочити перед домашніми завданнями. А ось Христина – справжній диктатор, яка наполягає на чіткому режимі. Жодних гаджетів, поки не зроблена вся школа. На це Христина жартує: якщо троє хлопців так маніпулюють татом, то що буде, коли з'явиться дівчинка? Григорій визнає, що дружина займається багатьма організаційними моментами, і тому в їхньому домі панує матріархат. Христина – авторитетний лідер, а він її надійний партнер. Нагадаємо, подружжя виховує трьох синів, але Григорій не приховує, що мріє і про донечку. Христина його в цьому підтримує і навіть ділиться думкою, що, можливо, назвуть дочку Вікторія на честь перемоги. Хоча друзі подружжя майже в один голос кажуть, що буде ще один син. А що думаєте ви про родину Решетників? Діліться враженнями в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.